Вітаю дорогих батьків та учнів християнського приватного ліцею «Живе Слово». Хочемо надати короткий відеоінструктаж, як працювати з робочими зошитами за програмою «Інтелект України», щоб ваше навчання було легким, корисним, пізнавальним та благословенним. Матеріали для уроку з української мови є у трьох зошитах, а саме робочий зошит, зошит із друкованою основою, довідник, карта знань. Робочий зошит складається з блоків: класна робота та домашнє завдання. Довідник подає навчальний матеріал у вигляді правил, схем, карт та таблиць. Вчитель даватиме рекомендації щодо пошуку відповідного матеріалу після кожного уроку. Матеріали до уроків з української літератури мають в собі робочий зошит, хрестоматія і довідник. Робочий зошит також має блок завдань, класна робота та домашня робота. Після кожної класної роботи учні матимуть домашнє завдання, яке виконують за зразком. Урок номер 1, домашнє завдання, урок номер 1. Усі твори, згідно програми «Інтелект України» для читання, є у хрестоматії. Тому уважно слідкуйте за вимогами до виконання домашніх завдань. Літературнознавчу термінологію шукаємо у довіднику, який доданий до комплекту. Матеріали до уроків зарубіжної літератури, робочий зошит та хрестоматія. Робочий зошит має блок завдань, а саме класна робота плюс домашня робота. Усі твори, згідно програми «Інтелекту України», можна знайти у хрестоматії. З предмету «Вступ до історії та громадянської освіти» вмістить в собі робочий зошит, довідник і атлас. У робочому зошиті є уроки для опрацювання у класі, а також і домашні завдання після кожного уроку. В довіднику є основні поняття, хронологія. У атласі є робочі карти, з якими учні будуть працювати під час уроків та вдома. Вчитель буде наголошувати учням під час вивчення, яких саме тем знадобиться атлас. Математика має два зошити з друкованою основою, частина 1.1 та частина 1.2. Змінюються вони поступово протягом місяця. Математичний тренажер, карта знань. Зошит з друкованою основою, частина 1.1. Заповнюються вони поступово протягом місяця. Домашні завдання є після кожного уроку.
Математичний тренажер. Доповнення до робочого зошита. Має в собі завдання на різні види обчислень. Карта знань. Тут розписані всі правила, які учні вчитимуть протягом 5 та 6 класів. Предмет «Пізнаємо природу. Твої фізичні відкриття» та предмет «Пізнаємо природу. Моя планета Земля» є різними. Твої фізичні відкриття містить в собі робочий зошит та два зошити для домашніх завдань. Робочий зошит учні опрацьовують на уроках. Домашнє завдання до непарних уроків виконуємо у зошиті під номером 1. А саме, до прикладу, урок 1, домашнє завдання урок 1. Урок 2, зошит для домашніх завдань номер 2. Домашнє завдання урок 2. І так далі. Урок 4, урок 6, урок 8. Вчитель щоразу систематично скеровуватиме учнів, в якому зошиті вони роблять домашнє завдання. На кожен урок учні повинні приносити комплект зошит 1 та зошит номер 2. Пізнаємо природу «Моя планета Земля». Робочий зошит і два зошити для домашніх робіт. Робочий зошит учні опрацьовують на уроках. Домашні завдання до непарних уроків виконуємо у зошиті під номером 1. До прикладу, перший урок, домашнє завдання, урок номер 1. Другий урок, другий урок, домашнє завдання, урок номер 2, зошит номер 2 для домашніх завдань. Вчитель щоразу систематично скеровуватиме учнів, в якому зошиті вони роблять домашнє завдання. На кожен урок учні повинні приносити комплект із зошитів номер 1 та номер 2. Матеріали до уроку «Навчаємося разом» є в одному зошиті.
Робочий зошит складається з блоків класна плюс домашня роботи. До таких предметів, як англійська та німецькі мови, мистецтво, трудове, інформатика, фізична культура. Програмою «Інтелект України» навчальних зошитів не передбачено. Зверніть увагу, виконання класних та домашніх робіт систематично перевіряється та оцінюється вчителями. Просимо уважно та сумлінно виконувати всі види робіт.